Привіт, любителі раритетів! Хочу вам продемонструвати неймовірну вазу. Вона трикутної форми, всередині біла, має такий декоративний ефект бульгазе. Тут такою хвилькою накладені, накладене скло. От, її висота двадцять два сантиметри. Це дуже гарний колір, такий зеленкуватий. От, якщо цікавить, звертайтесь до раритетного Львова по львівські вази, бо ці вази гарно прикрашають простір з квітами, буде дивитися ще краще. Ставте лайки, вподобайки, поширюйте наші відео і коментуйте, якщо вам цікаві такі раритети.